Всім привіт! Мене звати Андрій, і з вами на зв'язку MotoZilla. Сьогодні я пропоную вам повернутися у 2010 рік і трішки поностальгувати. 2010 – це коли Степану Бандері присвоїли звання Героя України. У кінотеатрах показували фільм «Аватар», а компанія Apple продала свій перший iPad, а я був власником мопеда Дельти. Я був дуже радий, що у сім'ї з'явився транспорт, на якому я зможу літати селом, їздити до школи, вечором на дискотеки або у сусіднє село. Ну ви розумієте, про що я. На той час мені було 13 років, і я вчився у 8 класі. Це були найкращі роки моєї шкільної юності. Я дуже любив кататися на мопеді, але не любив ремонтувати. Особливо після ночних покатушок та поїздок, коли там проб'єш колесо, поламаєш повороти або ще щось, закінчиться бензин весь викатаєш, а татові зранку перед роботою це все фіксити. Оскільки в мене не було грошей на ремонт і купівлю мотозапчастин, цим всім займався батько, і він ретельно записував, що купував, скільки це все коштувало і так далі. Я знайшов ці записи і зараз вам розповім, скільки ми в 2010 році витратили на ТО свого мопеда Дельта. Пропоную вам разом підрахувати, скільки коштувало ТО і обслуговування мопеда Дельти тоді в 2010 році і зараз у 2023, якщо купити всі аналогічні запчастини. Пообіцяйте, що не будете плакати. Одразу хочу сказати, що я не претендую на якусь істину і на суперточність всіх розрахунків. Я поділюся лише виключно своїм досвідом. Ще слід уточнити, що ми з татом накатували за сезон приблизно 5-6 тисяч кілометрів. Я на свої вечірні покатушки, а тато на роботу їздив до районного центру. Також хочу зазначити, що ми завжди купували запчастини приблизно середнього цінового діапазону. Тобто не супердорогі і не супердешеві, десь такі посередині. Тому, опираючись на середню вартість мотозапчастин, я й буду робити підрахунок ТО по 2023 році. Ви готові? Тоді поїхали. Гальмівні колодки. Тоді ми їх купили за 40 гривень. Якщо нормально їздити, то їх зазвичай вистачає на 12-15 тисяч кілометрів. Тобто на 2-3 сезони в нашому випадку. Ну, звичайно, якщо ви не сільський дрифтер, то так їх стане набагато менше. Так, шукаємо, скільки в середньому коштують гальмівні колодки зараз на Дельту. Так, зараз вони коштують в середньому 160 гривень. Задня гума. Тоді ми покришку купили за 90 гривень. Зазвичай з покришки хватає на 10-15 тисяч кілометрів. Це 2-3 сезони. Якщо, звісно, ви не крутите п'ятаки та не понтуєтесь перед дівчатами, так гуми хватить набагато менше. Так, шукаємо, скільки в середньому коштує заднє колесо зараз на Дельту. Достаю свій калькулятор, виходить сума 800 гривень. Наступне моторне масло. У Дельту ми заливали масло за 50 гривень на 2010 рік. Взагалі, Масло треба міняти десь кожні 5 тисяч кілометрів. Ну, тобто раз в сезон слідкувати за ним. Я вам дуже раджу слідкувати за маслом, щоб у вас не було такої ситуації, як у мене, що просто сухий мотор. Як він у мене не заклинив, я не розумію. Вів свого мопеда з центру села в руках додому. Дивимося на мотозіллі. Зараз масло для Дельти літр коштує приблизно 400 гривень. Нічого так собі подорожало. Наступне свічки запалювання. Знаєте, скільки коштувала свічка у 2010 році? 15 гривень. Боже, верніть мені долар по 8. Зазвичай свічки хватає на 5-7 тисяч кілометрів або на сезон півтора. Хоча вона може засмітитися і раніше, в залежності від вашої їзди. Дивимося на мотозіллі, достаю знову свій калькулятор. Середня ціна на свічку для Дельти зараз приблизно 60 гривень. Наступне повітряний фільтр. Ми його купили за 30 гривень. Взагалі на повітряному фільтру можна проїхати і 20 тисяч кілометрів, тобто 4, а навіть 5 сезонів можна відкатати, періодично очищуючи його. Відкриваємо. Зараз на мотозіллі він коштує десь приблизно 140 гривень. З цим можна змиритися. Наступне ланцюг. Його ми купили за 70 гривень. Взагалі ланцюга хватає на сезон 2, тобто на 5-10 тисяч кілометрів. Або якщо він у вас полетить раніше, то, звичайно, треба міняти раніше. Зараз середня ціна ланцюга на Дельту приблизно 400 гривень. Нехило так подорожав. Комплект зірок. Зірки ми міняли відразу комплектом, передні і задні. Витратили на це всього 60 гривень. Зазвичай зірки ходять до 15-20 тисяч кілометрів, 2-3 сезони. Дивимося, що нам там показує прайс на мотозіллі своїм калькулятором. Ну, приблизно середня ціна десь 310 гривень за комплект передніх та задніх. Поршнева в зборі. Наскільки я пам'ятаю, це була перша наша заміна ЦПГ, і ми за неї тоді віддали всього 160 гривень. Зазвичай, за умови нормальної обкатки в перші 500 кілометрів, і якщо ви не катаєте по 5-6 чоловік на мопеді, поршнева вам прослужить 2-3 сезони. Дивимося середню ціну на мотозіллі. Зараз ЦПГ в середньому коштує на Дельту 10 тисяч гривень. Від такого можна й засмутитися. Наступне – спиці. Прикиньте, у нас була Дельта на спицях. Зараз, напевно, таких вже й немає. За комплект із 36 спиць ми віддали 50 гривень. Це були дуже часті розходники, тато просто задовбувався їх міняти після моїх ночних покатушок. Але потім ми купили титанові колеса, і це вирішило проблему.
На Мотозіллі спиці зараз коштують приблизно за комплект 230 гривень, 36 штук. Наступне — амортизатори. У нас потікли задні амортизатори і почався сильний стук. Тобто навіть якщо ти попадав в якусь маленьку ямку, були дуже сильні удари, і це було неприємно. І я вже в той момент розумів, що це вильється нам в копійку. Заміна амортизаторів на 2010 рік нам обійшлася в 180 гривень. Зазвичай амортизатори середньої цінової категорії відходжують десь приблизно 2-3 сезони або до 15 тисяч кілометрів. Якщо ви, звісно, не летаєте як сумасшедший по своєму там селу або населеному пункту. А якщо у вас класна дорога в населеному пункті, то про заміну амортизаторів ви взагалі можете забути або міняти їх там раз у 5 років. Зараз амортизатори для Дельти на Мотозіллі в середньому коштують 1200 гривень. Це просто удар під дих. Наступний акумулятор. Наша Дельта перестала заводитися зі стартера, і ми почали бринькати лапкою, бо прийшов гаплик акумулятору. Але потім вирішили собі вернути цю привілегію і купили акумулятор. Він нам на той час обійшовся в 90 гривень. Це навіть не всі гроші світу на той момент були. І взагалі, якщо нормально відноситись до свого мопеду, ховати його на зиму, то акумулятора хватить на більше, ніж 2 сезони. Так, зараз нормальний акумулятор на Дельту коштує приблизно 1300 гривень. До такого я не був готовий. Це все, що написано на листочку. Ми пройшлися по всім мотозапчастинам, якими ми робили ТО у 2010 році, і порівняли їх із цінами, актуальними зараз у Мотозіллі на 2023 рік. Мені вже просто не терпиться дізнатися підсумки. Отже, додавши все на калькуляторі, виходить, що ТО в 2010 році нам обійшлося у 835 гривень. А таке саме ТО тільки у 2023 році коштує 6 тисяч гривень. Куплю собі велосипед. Інфляція робить свою справу. До речі, якщо перевести це все в долари, то ТО у 2010 році коштувало 105 доларів, а у 2023 158. Різниця не така вже й велика. А в гривневому еквіваленті різниця аж в 7 разів, уявляєте? Всі посилання на запчастини, про які йшла мова у ролику, я залишу в описі цього відео. Спасибі всім, хто додивився цей ролик до кінця. Я думаю, вам було дуже цікаво. Поділіться, будь ласка, роликом своїми друзями, хто катає вже понад 10 років. Я думаю, їм буде дуже цікаво. Підписуйтесь на YouTube канал Мотозілли, ставте лайки та нажимайте дзвіночок. Пишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви витрачаєте коштів на ремонт та ТО свого мопеда, скутера або мотоцикла протягом року. Всім успіхів! Бувайте!